Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, тих, хто полюбляє хендмейд експерименти, а також тих, хто сам собі ставить задачі, а потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube вподобайками і коментарями. А я вам сьогодні відзвітую про один виріб, який я зв'язала днями. Перед вами косинка, або інколи називають його трикутний платок. Зв'язала я його із двох ниточок. Ось таку ниточку я нещодавно купувала і показувала я її в одному з попередніх відео. Це артикул Lace від виробника Seed Tweed. дев'ятсот метрів метраж, тринадцять відсотків кідмохеру, тринадцять відсотків мериносу, дев'ять відсотків котону, тобто тридцять п'ять відсотків натуральних компонентів. І решта синтетичні, темно-синій такий колір. І до нього у мене була ниточка ось такого от плану. Отримала я її від однієї молодої дівчини, замовниці років, напевно, п'ять тому. Продавала я їй шапочку з мериноса, а вона сама вміє в'язати, але молода, сімейна, і вирішила позбутися тих ниточок, що в неї були. Переважно це були ниточки без етикеток, і на тих, що були, там завжди був досить високий відсоток синтетичних компонентів. На спалювання це було суто синтетична ниточка. Як на мій погляд, метраж десь триста-триста п'ятдесят метрів. Зв'язала я з неї такий міні-комплектик, шапочка міні, без відвороту, вузенький бактус і рукавички. Ну, шапочка більш-менш у мене вийшла нічого. Рукавички е, пробувала я там новий варіант великого пальця в'язати. Можна було б їх носити, ну, а бактус кардинально мені не подоб-, не подобався його вигляд. Він загортався, там переважно була лицьова гладь і трішки такого нескладного узору. Я його намагалася виправити, але від <laughs> пропарювання цей виріб весь, скажімо так, по товщині сплющився, ну зовсім він не виглядав. І тому я цей комплект не носила. Тобто зв'язаний він був, випраний, але не ношений. Ну, от я довго думала, що ж мені робити. В принципі, чимала кількість ниточок і лежить без діла. Ну і вирішила я, купувала пухнасту ниточку для жилетів на волонтерський проєкт і зв'язати для цього ж клубу, але інший вид роботи в цьому клубі, коли ми в'яжемо речі для одиноких соціальних центрів, переміщеним, от такого плану. І там частенько для жіночок літнього віку затребувані саме такі косинки-накидки, хусточки, ну і, як завжди, затребувані шкарпетки. Ну, от я й вирішила спробувати зв'язати із усіх наявних ниточок і зв'язати косиночку. Тобто у мене ще й залишилося з того, і тут також залишилось. Тобто у мене оця косиночка важить сто вісімдесят три грами. До прання її розліту, тобто найбільша сторона була сто дев'яносто два сантиметри, і довжина від найдовшої сторони до кута, тобто, якщо розглядати це трикутником, це висота оця, була шістдесят два сантиметри. Але після прання розміри збіглися, розмах її виходить, найбільша сторона сто сімдесят чотири сантиметри, а довжина п'ятдесят сім. Змішала я по одній ниточці і використала для в'язання, використала для в'язання спиці номер п'ять з половиною. І вийшло у мене ось таке полотно. Я б сказала, досить щільненьке, можна було навіть використати номер п'ять, ой, шість. Ну, а я вирішила все-таки таку, в зв'язку з тим, що ниточка оця така, закруч-, що має схильність до закручування, я вирішила все-таки в'язати більш щільно, щоб полотно було більш стабільним. В'язала я з цього куточка, починала в'язання з трьох петель. І е, такі вироби я в'яжу досить рідко, підзабула. І тому е, шукала в інтернеті, як в'яжеться сама проста е, косиночка від кута. Від кута.
Переважно це було від гострого кута, от такого плану. І знайшла одне відео, де було показано в'язання з оцього, от, скажімо так, найбільш тупого, а вірніше він майже прямий кут. Там був показаний у відео варіант в'язання платочною гладдю. Платочною гладдю я в'язала косиночки, але вони виходили коротенькі. Платочна гладь виріб по цій, по цьому параметру буде скорочувати, а я навпаки хотіла, щоб вона була не короткою, тому я все-таки ризикнула в'язати лицевою гладдю. Але в тому відео був цікавий момент, і я ризикнула його випробувати. Прибавки там виконувалися в кожному ряду і виконувалися з кромочної петлі, з початкової петлі кромочної і ті, ту, яку ми, як правило, в'яжемо виворітною. І вийшов в мене ось такий от варіант. Краєчок трішки зубчатий. Значить, основне полотно зв'язано лицевими петлями, а останні, ну, початкові петельки і останні біля кромочної я все-таки в'язала е, платочною гладдю по три петельки. І от такий у мене вийшов варіант. Перед закриттям я пров'язала два рядочки е, чергування, дві виворітних лицьова, і е, по зворотній стороні я в'язала такий, такий же самий узор, щоб отримати, ну, щось, щось подібне на е, рис. І потім закривала по узору. Е, оці краєчки трішечки закручуються, не критично, але закручуються. Е, наступну шаль я в'язала по-іншому, щоб, щоб досвід якби, свій мати. Але цей варіант, одразу скажу, мені на зараз подобається більше. Значить, набирала я три петельки. На фініші у мене було двісті сімдесят одна петля, коли я закривала. І де, якщо я не прорахувалась, від початкового ряду до закриття я пров'язала сто тридцять сім рядів. От таким от чином. Дякую за перегляд, гарного дня, Україна понад усе!